Падалиця кукурудзи в посівах соняшнику – це серйозна загроза для врожаю. Вона конкурує за вологу, світло і живлення, але її можна і потрібно контролювати. Почнімо з агротехніки. Глибока оранка після збирання кукурудзи допомагає загорнути падалицю в ґрунт. Весняна культивація ефективно знищує пророслі рослини до посіву соняшнику. Далі – гербіциди. На підготовку поля до посіву – гербіциди суцільної дії. Препарати – Геліос, Отаман, Тотал, Спінер. У нормі від 2 до 4 літрів на гектар. Також Геліос Екстра або Отаман Екстра у нормі від 1,5 до 3 літрів. Після сходів соняшнику використовують селективні гербіциди. Працюють по злакових бур'янах, зокрема й по падалиці кукурудзи. Приклади: Кайман, Вентура, Ореол Максі, Луазит. Норма внесення від 0,8 до 2 літрів на гектар. Для зменшення стресу додавайте гумат лист 1 літр. Якщо вирощуєте соняшник за ІМІ технологією, гібриди типу Таурус, Енсх 6045, Рімі 2. Можна вносити Імпекс Дуо, Пульсагро, Сантал. Норма 1 або 1,2 літра. Обробку проводять у фазі 4-6 листків соняшнику. Що важливо пам'ятати? Перше. Обробляти у фазі 2-3 пари листків падалиці. Друге. Дотримуватись дозування. Третє. Не чекати, поки падалиця стане надто великою. Висновок. Комплексна стратегія. Механіка плюс гербіциди дорівнює чисті посіви соняшнику. Використовуйте ефективні препарати і не втрачайте врожай через падалицю кукурудзи. Для консультації та замовлення гербіцидів звертайтесь до менеджерів агрономів АгроЕксперт-Трейд. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.